Так, сейчас у нас суставна розминочка і все, починаємо веселитися. У нас прикол в чому? Зазвичай всі показують, що от прийшли там люди вже з опитом в зал. У нас чоловік без опиту, ну практично, в нього тільки вісім місяців. Зараз починаємо з наклончиків голови вперед-назад. десять разочків. Право-ліво. Якщо що, цей молодий чоловік вчора тренував ноги, йому сьогодні буде тяжко. О, щось щелкнуло. Так, завжди пам'ятаємо одну вещь. Самі займайтесь, з тренером займайтесь, байдуже. Лучше тренування е- з розминкою, чим тренування без розминки. Далі вращення плечми. десять назад, десять вперед. Кисти. Повністю проводимо суставну розминочку всіх суставчиків, які будуть приймати участь в нашій роботі. Давай локті. десять назад, десять вперед. Тут зараз треба враховувати декілька моментів. У нас Ярослав хлопчик трошечки худенький. І то в порівнянні з тим, ким він був раніше, це зараз чоловік набрав масу. Ручки на затилок, розтягуємося. На тридцять відсотків власних сил давиш вниз, розслабляєшся. Ручки на груди, підбородочком доверху. Ти вже нас навчений воїн. Запам'ятайте саме головне одне правило. В екстреній ситуації розтягнута мишця потягнеться, не розтягнута порветься. Будь-яка вправа. Малейша, розминочна, легенький розминочний вес. Все одно. Краще розігрітися правильно, щоб суставчики були розігріті, мишці, зв'язочки, фасції розтягнуті. Ручка широко. Таз назад, груди подаєш вперед, кисях не прос. Можеш ножки трошки ближче поставити.
Ближче?
Ближче дати, зато тазом відтягуєш назад і грудь подаєш вперед. Ручка на опору, угол дев'яносто градусів. У нашого Ярослава є одна особливість, він у нас доволі гіпермобільний. У нього розтяжечка, хороша, хороша подвижність суставів. Но нам треба ще робити одну поправочку на Ярослава. У нього в дитинстві колись була зламана спина. Догрався. А це не ходив в зал? Скільки тобі років було?
Дев'ять десь вісім.
Окей, йдемо розімнемо наші плечові суставчики. Здравствуйте. Комплекс п'яти упражнений, все по десять раз на розминку нашого плечо-акроміального суглобчика. Ручки прижав, десять раз.
Так, завжди звертаємо увагу на плечовий сустав. В чому його прикол? На нього дуже велика нагрузка, а сам по собі сустав маленький. Через то ми робимо завжди розминочні упражнення. Щоб плечі були готові, ручки чуть-чуть зігнути більше.
До моменту, коли вже не вмію, можна, в принципі, все, да.
Є в мене упражнення, даю хлопцям, які є проблеми з коліном. От Ярослава є в мене такі проблеми з колінами. Давай. Так, починаємо нашу тренировочку з самого банального, самого поняття, але одного із самого необхідного — гіперекстензія, для того, щоб розтягнути наші поперечні мишці спини. Гіперекстензія. Коли ми робимо на спинку, ми стараємося так зробити, щоб ці валіки чи подушки впивалися в наші бедра, в тазові кості. Тобто мені треба трошечки підняти. Все, у мене чітко все зафіксовано, ножки вперті. Е, бажано в цій вправі відключити максимальне влияние і помощі ягодиць, а іменно включити саму спину. Ми внизу опускаємося, розслабляємося, вверху піднімаємося, напрягаємося. Піднімаємося до паралелі з полом. Зробили вдох, опустились. Не повинна бути оця картина, що люди беруть і постійно піднімаються аж сюди. Ви давите на нижні позвоночки, ви здавлюєте, ви робите сильну компресію на них. В подальшому грижа, протрузія і так далі. Спочатку протрузія, потім грижа. Давай. Наші поздовжні мишці йдуть прямо аж звідси і максимально вниз. Дану вправу ми будемо виконувати без ваги. Не треба думати, що більше вес завжди лучше. Це наша вправа як, як розігрівочна. Все, ми не працюємо у нас як робочі. Завжди звертайтесь, у нас в залі всім дадуть консультації. Немає якогось такого, що там все обов'язково, блін, оплати на касі. Ні, це наша робота, ми її любимо. Давай, підход. Ти теж любиш тренуватися, правда?
Особливо, коли такі вправи тільки йдуть на розогрів. Займаєшся двадцять минут, це тільки розогрів.
Три. Не забуваємо дихати, ми завжди перед зусиллям завжди вдох. Цього чоловіка не знімати, йому не треба там лишнє. Оу!
Розкажи, який секрет?
Що розказати?
Гречка і пиво.
Тільки пиво. Тільки пиво на ніч, дві баклажки, не закусуючи.
По-моєму, він тільки рис їсть. У нього є, я знаю, дві плантації. Плантації, блядь, в цьому, в Китаї.
Я люблю.
От, кстати, я підтягуюсь.
Защитана є.
А ми потім просто наложимо лице,
Лице
Да-да-да.
поміняємо.
Ярослава давлю.
Да, ми зробимо до послід.
Давай ручки. До после, да, це Ярослав після тренування зі...
Да, це до, а це після.
Так, магнезія.
Підтягування. Зробимо чотири підходика, два не на максимум і два зробимо на максимум. Це базова вправа для хорошої побудови спини. Так, хват ми беремо широкий. Всім рекомендую використовувати широкий хват, але не гіперширокий, не треба нам. Якщо ми хочемо побудувати широку спину, широкі плечі, нам не треба брати сверхширину. Хоча, якщо чесно, я люблю попідтягуватись, повимахуватись на всю. Давай. Так. Раз. Нижче опускаємося. Нижче, нижче, нижче. Три.
Ти його сам піднімаєш, так?
Чотири. Це від одним пальцем, диви. Легенько, диви. Опа.
Смотря куди його запхать, поняв там?
<laughs> Так, окей, на що звертаємо увагу, коли ми підтягуємося? Дуже багато людей беруть, е, вважають, що неправильно підтягуються за рахунок чого. Включають біцепс, починають тягнути виключно одним біцепсом. Движення підтягування, нам треба, щоб в першу чергу, щоб працювала наша спина, не біцепс. Біцепс це вспомогательно. Тобто у нас кожне движення йде від лопатки. Нема такого, що ми потягнули просто сюди рукою. Від лопаточки. Лопаточка пішла вниз, і тоді вже йде рука. Тоді ми відчуваємо максимальне скорочення в спинки, плюс контролюємо наше положення локті. Локті ні сюди, ні назад. Локтями ми себе стараємося як будто потягнути в сторони. Тобто ми розтягуємо себе. Короче, Ярослав прийшов на зал з вагою скільки? п'ятдесят п'ятдесят один, да?
Ну, десь п'ятдесят сорок.
Е, скільки за дев'ять мі... вісім з копійками, дев'ять місяців плюс десять кілограм. Слухай, можна так зробити реально, що додали фотографії, типу, його прогресу? У нас реально є фотки, типу, там, де він починав, і де він зараз. Можна так буде ставити?
Це буде ексклюзив.
Ну, це реально, Старичок, давай.
Версія.
Ну що, давай. Зроби вдох і нижче опускайся, нижче, нижче. Тоже, кстати, дуже важливо соблюдати правильний набор. Ми набираємо м'ясо, а не жир. М'ясо набирається набагато довше. Взагалі-то в нього ще року не пройшло, в нього вже прям, якщо вибирати науку, то в нього прям хороший результат по науці. Людина, новачок, абсолютно новачок в залі, за перший рік набирає до десяти кілограмів. Від шести до десяти, на максимум грудь вперед, низько опускайся, не забудь. Диви, яка спина, йопте. Раз. Два. Так, Сичок, де щоб там не попав в кадр на чоловіка. Три. Чотири. П'ять. Вдох. Шість. Сім. Ще раз. Окей, дивіться, не використовували ми сильно якогось там читінга. Старалися максимально виконати правильно, технічно. Технічно, <laughs> блін, яке слово страшне. Йдемо кінець залу. Зараз будемо виконувати тягу з упором в груди. А хто кого тренує сьогодні? Знає, що робить, ну. Бачите, у нас тут хороший спектр тренерів, не тільки хлопчиків, а ще й дівчаток. Диви, результат до дівчинки. Як тебе звати? Як як? Все, Максим, буде приятно, все. Все, результати, пожалуйста, работаем.
Вона мала вообще
Так, зараз у нас буде тяга з упором в груди. Теж дуже важний момент. Тренажери максимально ефективний, можна виконувати різний хват. Для новачків, які приходять в зал, так само я не рекомендую брати велику вагу. Краще взяти трошки менше, зробити кількість трошки більше, але при цьому плавно, без ривочків, контролюючи техніку, вчимося відчувати спину. Спина — це взагалі така група м'язів, яка дуже, яку дуже важко навчитися відчувати, так як вона у нас навіть по анатомії, якщо дивлячись, вона в нас йде слоями, тобто один шар поверх другого. Ми робимо таким хватом стандартним, але теж ефективно. Так само, як і в підтягуванні, движення йде від лопатки. Зробили вдох, плечі опустили вниз, немає отакого. Опустили. Максимально за лопатки. Ну, Ярослав, я не знаю, ти з цим весом можеш літати прям. Зробив вдох від лопаточки. Раз, і без ривочків. Два. Три. Помаліше, не спіши. Чотири. П'ять. Темп виконання. Багато хто опускає цей момент. Не повинно бути такого, що ви розігналися і лупашите прямо, прямо на скорость. Наша задача відчути е- нашу цільову групу м'язів. Чітко, медленно, під контролем, звели, звели. Тут в даній ситуації ми можемо відчувати як і широчайший м'яз, так і ромбовидний між лопатками. Широчайший тут йде як, як і біцепс, в принципі, не є, не є основним. Але відчувати можемо. Ще одне. Під час гарного тренування спини невозможно не відчути біцепс. Але це не повинно бути як ціль під час тренування.
Wanna this? Do this.
Ага, ду, ду десь, да. Воду під час тренування п'ємо. Чим більше води, тим більше кислорода в наших м'язах. Так само, як і дихання. В мене видно, в мене видно, я ходжу з баклахою. два літра.
Це каністра.
Каністра. Давай. Шість. Не забуваємо про дихання. Перед зусиллям завжди вдох. Вдихнули, потягнули. В піковому скороченні або вже коли опускаємо, ми видихаємо. Це наше сім, так? Да?
По-моєму, більше, я не знаю.
Їж, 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 оп, спи. <laughs> Оп, тренуйся. Знов їж, їж, їж.
Ну, першим часом це було тяжкувато. Їсти, їсти.
А ти зранку не їв ще, ні?
Взагалі не їв.
У тебе зараз три прийоми. Три, чотири, чотири тебе прийоми, да, получає?
Ну, три повноцінних і четвертий ланч.
Ну, а ге... Гейнер. А гейнер де дівся?
Гейнер або ланч.
Ланч. Ну окей. Используємо, кстати, якісь будь-які нутрицептики, використовуємо якісь спортивні харчування, якщо не виходить, що зараз прямо от багато їсти. Не спішиш. Три. Зробив вдох. Чотири. П'ять. Шість. Менше ручками стань, менше. Спинка, спинка пішла. Сім. Пішов більше на мене, на мене. Оп, вісім. Дев'ять. Доброго дня, можна. Поважайте своїх тренерів, не запізнюйтесь. Або попереджайте, або переносьте. Давай, подход. Три. Спиною більше, спиною. Чотири. Плечі опусти.
Шість. Стоп, зараз на ходу, чи спомниш? Перше правило в тренажерному залі. Розбирати за собою тренажери. Я вас благаю, ви ж не одні в залі. Опа. Так, йдемо зараз на тренажер. Зараз ми будемо робити пуловер, одна з важливіших вправ е, на спину. Частково впливає на нашу осанку. Ми працюємо над нашою подосною мишцею. Вона дуже маленька, але дуже ефективна. І плюс це нам додає нашій от спині красоти, ширини максимально.
Стільки плюсів, а де мінус?
Е, мінус тяжко, мінус е, терпіння. Для тих, хто займається сам без тренера, нажали на педальку. Зробили.
Ти що на таку апаратуру мене посадив? За яких для взрослых?
Раз. Від себе максимально, максимально, ще, ще, ще тянеш. Два. Медленно. Від себе ще, ще. Шість.
Піднімаю, инвестирую в хирурга.
Від себе, від себе, від себе, від себе, ще, ще. От пішов. Сім. Медленно. Розтягуємо нашу широчайшу подосну. Так, дев'ять.
Пока я чувствую, як мої плечі після вчорашнього горять, а не широчайший світ.
Це, це, нічого, нічого, ну що зробив, ти так підряд три дня підряд потренувався? Тобто відпочинеш п'ять днів.
Да, десять.
А що, тебе не вийде? А скільки?
Гаряче.
Четвер, п'ятниця, субота, неділя, три. Так, окей, після цього у нас ще буде дві вправи на трицепс. Кстати, от всім рекомендую іменно комбінувати спина-трицепс, а не як всім колись було прийнято по старій школі спина-біцепс. Чого? Практично у всіх вправах на спину задіюється біцепс. І коли ми вже переступаємо і починаємо працювати виключно з біцепсом, наш біцепс вже подуставший. Ти вже не виложишся на ньому так, як треба. Готов?
Ну, типа.
Ну давай, заряджай. Зробив вдох.
Нічого себе.
Раз. Це був... Це...
Каже, трохи веса добавив, по-моєму. Не трохи.
Два. Зараз покажу дуже класний момент. Опа. Б Д С М игрушки. Прив'язали, все. А ну попробуй зараз таз відірвати. О, попробуй таз відірвати.
І що ти? Типа тримай?
Ну, бачиш? Тримає, ти бачиш, то якщо ти вес дав, добавлю збоку, тобі вже не підніме воно. А що виліз, нажимаєш на кнопочку, де.
То, то я не знаю, чи хорошо, чи погано.
Щоб ти не втік, поняв, бля?
Бац, і не нажимається. Вона така, бля, да воно зломано ж.
Блядь, воно злома. Його величність трицепс. Полетіли туди. Так, Ярослав у нас хлопчик трошечки худенький, в нього вправи чуть-чуть будуть попроще на трицепс, але при цьому вони будуть максимально ефективні на три главу.
Трицепса. Ось за повністю. Всі, хто вважає, щоб накачати здорові руки, це треба качати біцепс, вони дуже сильно глибоко ошибаються. Треба качати трицепс. Трицепс трьохглава мишця, біцепс двоглава, вже логічно. Локоточки тримаємо біля корпусу, вони нас тут не ганяють ніде, нічого, ми просто їх прижали, зробили вдох, повністю виправляємо, але не закидаємо. Ми не робимо оцих ось таких ривочків. Наша задача чітко, медленно під контролем. Зробили вдох і назад. О, що? Щелчок. <laughs> Тоже плюс, що в тебе стоїть збоку або тренер, або тренер-партнер, щоб постійно проконтролювати техніку. Локті, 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 не теряй. Вище. Оп. Хорошо, молодець. Дивіться, під час е- тренування рук опускатися нижче десяти повторів я не бачу сенсу, так як це маленька група м'язів. Її треба, ну, лю-, велику вагу вона любить, особливо якщо це трицепс. Мені, мені дівчата, кстати, мої подарили носки, потім душніли, як сидів зря, я ще їх не вдів, дівчатам муа, пламенний привіт. Е, тому що постійно їх за, за хавчик, за тренування, за питання, ну і так далі. Людина, яка прийшла в зал позавчора, останній раз їла чаєм з медом і просить зробити суперсети, трисети, це дурна людина. Ви себе тільки калічите. Не треба себе знашити, організм не вічний. Потихеньку, тут треба терпіння. Давай, підход. Не хватає терпіння, пожалуйста, магній чотириста. Ось. Два. Три. Оп, вище локті, вище.
Дуже прикольна вправа.
Офігенніше вправа. Рекомендую, особливо, якщо у вас є ще травмовані локті, вам французькі жими там, чи жими вузьким хватом не рекомендую. Пожалуйста, ізольована вправа. Ефективність не гірша, абсолютно. Окей, далі у нас розгинання з прямою рукояткою в кросовері. Остання вправа на трицепс заключна. Полетіли. Опа. Ставимо ручки широко на ширині плеч. Тут можна робити різні інтерпретації, різні хвати, вузько, широко. Ми використовуємо зараз стандартну, так як воно підходить і тут немає, ну, не, не потрібно людину грузити сильно тяжелими вправами. Наша задача. Ножки поставили на ширині плеч, таз чуть-чуть від-, відвели назад, корпус тіла подали вперед. Локті прижали, тримаємо, як колись нам казали батьки, ручки по швах. Далі кисті. Не гуляємо. Зафіксували, поставили, все. Зробили вдох, тут у нас така вправа йде, яка на латеральну головку трицепса, тобто на зовнішню, то, що робить нашу руку об'ємною. Зробили вдох до касання з бедром. Руку до кінця не виправляємо. І назад, медленно назад, теж ми не дергаємо, не займаємося цим тренажерним онанізмом, блін. <laughs> Зробили вдох, пішов, медленно.
Персень. Давай. Зроби вдох. Раз, локті більш назад. Два. Три. Дев'ять. Десять.
Зараз нас дивиться якийсь диванний експерт і каже, да я в його возрасті, я його весі двадцять-тридцять робив. То якщо що, ми вас ждемо сюди до нас, тільки не забувайте корвалол і сахар, бо в голову дає нормально.
<laughs> А, кстати, було, даже перші рази ми прийшли, коротше, Ярослав, ну чуть-чуть йому плохело. Постійно біля мене з собою був стаканчик з водичкою, сахарочкою перемішаний, там Катя робила, завжди відкачували. О, чого була причина? Хлопець не їв перед тренуванням, в нього не було дуже що взяти ту енергію на ту тренування. Давай. Раз, не спіши. Два. От якраз негативна фаза. Вот пішло. Оп. Три. Вдох. Чотири. П'ять. Шість. Кисти. Сім. Чуть-чуть підвини кисти. Вісім. Вдох. Дев'ять. Не дергай. Десять. Одинадцять. Не дергай, не дергай, не дергай. Дванадцять. Питайтесь, завжди підказують, завжди підскажуть, проконтролюють вашу техніку виконання, проконсультують в будь-яких, будь то спортивні бази, чи будь то рекомендації там, в тренуванні, в періодизації і так далі. Ніколи цього не соромтесь, ви в залі.
І щоб питати, спочатку треба не соромитись піти в зал. Я теж прийшов не качком і прийшов отакий десь.
О, де...
Ну, зараз такий, звісно.
<laughs>
Ну, зараз прийшов я таким. І нічого, було трошки страшно, трошки непривично, трошки думав, що тут всі такі качки і люди не перший день ходять, але трошки стаю сам такий вже.
Давай, вдох. Раз, локти сзади не дергай. Все, у нас тренировка закончена. Сейчас мы хорошо поїмо і на тому аліс. М? Лучший.